Всім привіт! Сьогодні ми створимо ось такі невеличкі, простенькі обереги для наших захисників. Їх робити не складно, для цього нам знадобиться шаблон. Його можна завантажити в інтернеті, ввівши в пошуку і відмалювавши від монітора екрану, або ж роздрукувавши на принтері, як це зробила я. Це вже як вам зручніше виходить. Отже, відмальовуємо від шаблона на фетрі голуба, економимо, щоб якомога більше голубів вмістилося. Далі ми повинні це все вирізати гарненько. І тепер приступаємо до сердечок. Їх ми зробимо, можна зробити або з фоамірану, або із фетру. Я беру невеличкі шматочки фоамірану та фетру і вирізаю пів сердечка. Таким чином у мене виходить ціле сердечко блакитно-жовтого кольору. І далі ми вже можемо завершувати нашу роботу, або просто приклеїти це сердечко на голуба, домалювавши око, або ж, як я, прикрасити пряжею, склавши її в кілька разів та наклавши, приклеївши зверху сердечко, яке ми недавно вирізали. Обстригаємо зайве, підрівнюємо кінчики і так само робимо з іншої сторони. Наносимо трішки клею силіконового, зверху приклеюємо половинки від нашого сердечка. Ось і все, наша робота майже завершена, залишилось домалювати чи вистригти із фетру, чи будь-якого чорного картону невеличкий кружечок і вклеїти замість очей. Я малюю це гелевою ручкою. І далі можна до нашого голуба прикріпити або шпильку, або невеличку петельку для того, щоб прикріплювати його на одяг чи рюкзак. Надіюсь, що вам пригодиться моя ідея і ви нею обов'язково скористаєтесь в майбутньому. Побачимось з вами в наступному відеоуроці. Підписуйся, щоб не загубити це відео, та обов'язково поділись з друзями. У мене ще багато красивих ідей та майстер-класів. Всім па-па!